Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 12, 13, 27. Послали до нього декого з фарисеїв та іродіян, щоб його піймати на слові. Прийшли ті й кажуть до нього: «Учителю, знаємо, що ти щиросердний і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на обличчя людей, лише по правді наставляєш на путь Божу. Отож, чи личить давати данину кесареві, чи ні? Давати чи не давати?» Він же, знавши їхнє лукавство, сказав їм: «Чого мене спокушаєте? Принесіть мені динарій, щоб я бачив». Вони й принесли. І каже їм: «Чий це образ і напис?» «Кесарів», ті йому відповідають. Тоді Ісус промовив до них: «Віддайте кесареві, що кесареве, а Богові, що Боже». І вони дивувались йому. І прийшли до нього садукеї, які кажуть, що нема воскресіння, і ставлять йому таке питання: «Учителю, Мойсей був написав нам, що коли в когось помре брат і зоставить жінку дітей, же не зоставить, то щоб брат його взяв жінку і воскресив потомство братові своєму. 7 братів було, перший узяв жінку і помер, не лишивши потомства. Узяв її другий і помер, не лишивши потомства. Так само і третій. Ніякий з сімьох не лишив потомства, а після всіх померла жінка. При воскресінні як вони воскреснуть? Котрого з них вона буде жінкою? Бо семеро мали її за жінку». <clears throat> Ісус же сказав їм: «Чи не тому ви помиляєтеся, що не знаєте письма і Божої сили? Бо як воскресають із мертвих, то ні женяться, ані заміж не виходять, а будуть як ангели на небі. А про мертвих, що вони воскреснуть, хіба ви не читали про той кущ в книзі Мойсея, як ото Бог сказав до нього: Я, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. Він Бог не мертвих, а живих. Тож дуже ви помиляєтесь». Амінь. Євангеліє від Марка 12, 13, 27. Податок кесареві, воскресіння мертвих. Ісус сьогодні повчає двох речей. Перша з них – це вміти розрізняти добро і зло, розрізняти те, що людське, і те, що Боже, те, що походить з світу цього і з Царства Небесного. Ісуса Ісусові роблять компліменти, і це правда про нього. Я теж повинен бути щиросердним і не зважати на людей, але на Бога. Бо саме тоді все буде на своєму місці. Але треба вміти розрізняти похвалу і підлість, яка може в ній критися. Ісус це розрізнив і дав відсіч, говорячи, що Богу люди повинні віддавати те, що Боже, а людям те, що людське. Згрубша, то насправді все належить Богу. Але є ситуації, коли люди стають на шляху до Бога і треба їх обійти в такий спосіб, щоб не завдати шкоди ані їм, ані собі. Не можна на все бути згодним і покірним для людей, бо це зло і для них, бо підуть до пекла, і для мене, бо нікого не наверну. Живучи для Бога, мусить бути це розуміння зсередини, любов до Отця дорівнює любов до ближнього. Тобто, виконуючи слово Отця, ми любимо ближнього. Будь-яка спокуса і підступ не від Бога, а від сатани. Друга річ науки Ісуса – це життя вічне. Життя вічне як ангела, без тіла, але в дусі. Смерть – це тільки перехід життя земного до життя вічного з Богом. Бог так створив світ духовний і фізичний, що дух і душа безсмерті. І просто переходять з одного життя до другого життя. Ісус ставить крапку над всім, щоб я не мав питань. Але знав твердо. Ісус чудово навчає, що над усім царює Бог, і вся влада світу – це нижчий рівень панування. Бог є найвищим рівнем панування. Важливо, щоб знати волю верховної влади Отця, а не влади цього світу. Бо сам Отець наш розлічить нас з цього життя. Я приймаю рішення працювати на Царство Небесне і Владику Отця, що в небі царює. Духу Святий, давай мені розпізнання, що Боже, а що світське, що добро, а що зло, що на користь, а що на шкоду, щоб я без перешкод служив Отцю з цілого серця і душі, і тіла. Амінь. Богом благословеного ранку і дня. Амінь.